Вітаю! З вами Ігор Полехтав у проєкті Мапи війни. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про Київську оборонну операцію та зосередимось на боях за населений пункт, що став великим щитом не лише столиці, але й всієї України. Битва, яку називають початком кінця російського наступу, переломним моментом цієї війни. Саме в Мощині Сили оборони України показали, що так звану Другу армію світу» не тільки можна, а й потрібно перемагати. В нашому попередньому відео про оборону Макарова ми докладно показали яким чином російська окупаційна армія прагнула захопити українську столицю? Розповіли про рух російських колон з півночі, про наміри ворога та його помилки. В цілому план окупантів полягав в тому, щоб на Сіверському напрямку російські війська мали скувати підрозділи Сил оборони України, запобігти їх передислокації на поліський напрямок, блокувати або захоплювати великі населені пункти і ключові залізничні вузли. Наступ на Поліському напрямку мав здійснюватися противникам в похідних колонах на максимальній швидкості з розгортанням у бойові порядки виключно у разі загрози зіткнення з великими підрозділами Збройних сил або Національної гвардії України. Передбачалося, що передові підрозділи Збройних сил Російської Федерації прибудуть у передмістя Києва о 15-й годині, а закінчать зосередження на рубежах блокування до кінця дня, 24 лютого, 2022 року. Олександр Довіченко, командир 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Про оперативну обстановку на той момент. Оперативна обстановка була важка. Групування, е е е кількість особового складу, сил та засобів противника, яка була на північних кордонах нашої держави. Вона була на мало велику кількість Групування, які натягнули з цієї України, пройшли бойове злагодження. Вони чекали. Поводних умов і були готові вторгнутись в нашу державу. Братина обстановка була наразі така. 72-га бригада зайняла визначені рубежі і з 24 лютого до кінця березня були, були бої. Була бої за майбутнє нашої столиці. Забезпечити охорону кордону по всій його довжині було неможливо, враховуючи перевагу ворога в силах і засобах, а також враховуючи той факт, що широкомасштабне вторгнення відбувалось одночасно з кількох напрямів. Наступ російської армії на Київ відбувався також із території Республіки Білорусь. У зв'язку з чим потрібно було максимально ефективно використати наявні можливості, зайняти мобільну оборону, намагатися розтягнути та відрізати логістичні шляхи ворога. Владислав Добош, військовослужбовець 72-ї бригади, розповідає про це докладніше. Маючи обмежені засоби, бійці вступали в бій, можна сказати, з коліс, і тоді особливого злагодження не було якогось і так далі, тому що займалася лінія оборони, була визначена по ріці і, Власне кажучи, отак вона як ворог рухався, так вона займалася. Головне завдання було не допустити ворога, не дати йому пройти, тому що далі вже Київ, власне кажучи. І ось ця сила духу мене вразила. Перший момент це було правильно вищим керівництвом командуванням було правильно прийнято рішення, власне кажучи, стратегічне і оперативне, і тактичне. Це ворог, щоб він зайшов і відрізати йому тили. Тобто, власне кажучи, відрізаючи тили і постачання ворога, так як вони розраховували на швидку захопити Київ і, власне кажучи, потім уже логістику налагодити. Ось ці рішення і дали нам можливість виснажити ворога за певний час, тому що, власне кажучи, ну, вони розраховували там на три чи п'ять днів чи тиждень, власне кажучи, ми за місяць все одно треба було поставляти паливо, харчування, боєприпаси і так далі. І не маючи підтримки зі свого боку логістичної, зламавши їх план по висоті десанту, захоплення плацдарма аеропорту Гостомель і так далі, і потім вже взяття в оточення Київ, зламавши цей план, це перше, що нам власне кажучи, допомогло. через активні дії Сил оборони України, а також підрив дамп на річці Ірпінь, російський план близьковичного захоплення Києва, зазнав невдачі. У зв'язку з чим противник з 27 лютого зосередив основні зусилля на спробах оточення та блокування столиці. Це, відповідно, привело до сповільнення темпів наступу ворожих сил, а також стала виявлятися нестача матеріально-технічних засобів. З метою поповнення запасів інженерні підрозділи противника навели пантонні переправи через річки Тетерів та Ерпінь, облаштували пантонні переправи в районних сіл Оране та Демидів. З 27 лютого частини 35-ї російської загальновійськової армії просувалися у напрямках Бучі, Капітанівки та Білогородки. Станом на 8 годину на напрямку Чорнобиль, Іванків, Ворзель, угруповування противника до 10 батальйонів тактичних груп було посилено. Перші спроби противника навести понтонну переправу через річку Ірпінь успіху не мали. Спроба загону спецпризначення та роти десантників зі складу 104-го гвардійського десантно-штурмового полку переправитись через річку Ерпін на єдиному вцілілому мосту в селище Мощун зазнала невдачі. Противник був відкинутий підрозділами Збройних сил України зі складу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців під командуванням полковника Олександра Вдовіченка та 80 ї окремої десантно-штурмової галицької бригади під командуванням полковника Ігоря Скобюка які закріпилися в мощині і знищили наявний міст, зазнавши невдачі у спробах наступу на Київ через північно-західне околице столиці, противник, використовуючи резерви, змінив напрям руку, намагаючись охопити Київ з південного заходу, здійснивши переміщення до шести батальйонно тактичних груп маршрутом Бородянка, Макарів, Бищів, Калинівка, Васильків-Підгірці. Продовживши наступальні дії на рубежі Гореничі, Гастоміль, Демідів, ворог домігся часткового успіху. Став очевидним його намір створити внутрішнє та зовнішнє кільця оточення довкола Києва. За час цієї операції противникам було введено до 18 батальйонів тактичних груп. В бойових діях 24 лютого по 1 березня дві з них було знищено, 5 залишалося в резерві. 5 березня групування військ противника в Поліському операційному районі. Отримували рубіж Поліські, кухарі, Бородянка, Макарів, бишів уздовж річки Ірпінь, Гореничі, Буча, Демідів на Житомирському напрямку противник силами до однієї батальйону тактичної групи здійснював просування по маршруту Копилів, Матижин, Ясногородка, Неграші, Музичі. Підрозділи 115 п'ятнадцятиї та сорокової окремих бригад морської піхоти збройних сил Російської Федерації, 76 ї десанта Шумової дивізії та 98 діставосьої повітряно десантної дивізії отримали наказ зайняти селище Мащун за будь-яку ціну. Упродовж 5 березня, під прикриттям щільного артилерійського вогню, забезпеченого силами 1065-го гвардійського артилерійського полку, інженерний підрозділ противника спородили першу понтонну мостову переправу через річку Ірпінь на околиці Мащуна. В ніч на 6 березня морські піхотинці зі складу 155-ї бригади зуміли переправитися через річку і увійти до селища. З українського боку оборону тримали підрозділи зі складу 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. На допомогу їм було спрямовано підрозділи ССО, підрозділ бригади спецпризначення Національної гвардії України АЗОВ, а також бійці сил територіальної оборони зі складу 112 ї та 114 ї окремих бригад ТРО. Зав'язався важкий бій. Використовуючи перевагу в артилерії, російські війська обстрілювали населений пункт шквальним вогнем з району сіл Луб'янка та Озера що за 7-10 км на північний захід від Мещуна. А також мали практично необмежений ресурс особового складу і техніки. Зосередивши на лівому березі Єрпіня до 200 одиниць броньованої техніки та до 5 тисяч особового складу, росіяни упродовж 6-7 березня переправили на правий берег підрозділи згаданих вже 155 ї та 40 ї бригад, а також деякі інші підрозділи елітних розвідників та десантників. У вмілими діями 72-ї бригади імені чорних запорожців та артилерістів понтонна мостова переправа була знищена. Українські сили, що відійшли в центр села Мощина для пригрупування, повернулися, перейшли в наступ і розгромили сили окупантів, які залишалися на правому березі ірпіня. 8 березня ворог шукав нові шляхи подолання річці Ірпінь. Він навів три понтонних переправи. Одна з них оперативно була знищена артилерістами Збройних сил України. Ворог знову зазнав невдачі і був відкинутий. 12 березня, за підтримки артилерії, ворог зробив чергову спробу перекинути свої підрозділи з Чорнобильського напрямку в район Мащуна. Того самого дня, поблизу Раківки, росіяни прорвали оборону 72-ї бригади і перетнули річку Ірпінь, захопивши плацдар на лівому березі. Проте силами української артилерії понтонна переправа була знову знищена, а підрозділи сил спеціальних операцій ізолювали і знешкодили військовослужбовців ворога, які опинилися відрізаними від своїх основних сил. Ось як описують ті події танкісти 72-ї бригади. Безпосередньо брали участь якраз в перший бій, який в мене був в селищі Мощун. Це ось із перехрестка тут. Ми якраз нам гур. Попросив допомогти прочистити посадку, в якій знаходилися російські війська. Виїхали на ці позиції, так як ми розраховували, що тут буде піхота, але насправді виявилося все не так, як ми думали. Помаленьку виїхали, видвинулися і побачили, що тут стоїть чотири машини бмд 3 з піхотою, яка штурмувала наші позиції. Оці позиції були ось тут. На риті, там на риті, тут, якщо можна далі пройти, побачимо бліндажі наших хлопців. І якраз ми виїхали, побачили машину і відразу пішов фаєр-шоу. І ми загнали в канал ствола, побачили машину. Ну і давай вже кріпить. Ми сюди приблизно вистріляли 16 снарядів. Е, остання машина, коли побачила, що ну, знищили першу машину, потім давай знищити другу машину. Четверта. Зразу давали дьору. Вона навіть забула ця машина, я не знаю, хто там був водій, своїх хлопців забрати, свій підрозділ, і одразу вона втекла. Хочу сказати, що слава Богу, мій танк під позивним медвідь виконав свою роботу, тому що дуже залежить багато чого від танків. Так як у нас танки не Абрамси, не леопарди, я скажу, а наші Т-64, які вагомий внесок внесли. Ці броньовані машини для того, щоб відбити зупинити навал. і відбити да, і зупинити цю навал. І, чесно кажучи, цей танк нас не підвів, він працював дуже добре. Ви останні Ви... розразки техніки все ж таки показали себе і врятували нас, чому? Тому що нічого нового ми ще отримати на той момент не встигли. Ні, так? нічого. Ми 72-га бригада мала на по штату, ну, 64-ки, т 64 БВ. Тим, що мали, тим і воювали. Ми, кстати, на Академці всіх збирали танкістів. Хто був в 15-му, ну, всіх, Ось Олександр Медвідь. позивний. Бо всі Відвідь повернулися війська добровольцями фактично. Вони знає. всі дзвонили, каже, куди приїхати. Саню взагалі я забрав, кажу, в Гостомелі вже Кацапи. Кажу, тікай, а він воєнкоматом йшов. <laughs> тобто він вже, ми його забрали і по телефону фотографії воєнні, ну тоді так вже набирали. Бо не було коли. Так ми набрали. Так формували. підрозділ формувалися, на просто на колесах, так, і відразу і на нові і... позиції, ми, відразу да, в танки. Ми... Зразу вони сідали, я їх з академії забирав. Воєнні кічуко оформляли, вони все на штатні посади ставали. Іменно ті люди, які з нами ще були в 15-14. Ну, ми в них увірені були. Ми... Вони сіли і не треба їм розказувати, показувати. Важливо наголосити увагу на тому, що перемогу над цими елітними російськими підрозділами частково забезпечили і українські добровольці. Які в ті дні десятками тисяч мобілізовувались до війська. Дуже цікавою є цитата Камбріха 72-ї бригади полковника Олександра Вдовіченка відносно одного з добровольців, яка характеризує весь український добровольчий рух. Ми почали формувати стецькі батальйони, першому стецькому батальйоні, командир батальйону Монарх, у нього команді рота один із кращих адвокатів України. І він дійсно він хороший командір роти. Якщо йому дійсно не вистачає то знань в тактиці, будемо враженні противника. Він це знає в кого спитати, знає, де почитати, але він лідер. Він боєць. Він боєць. Це не дуже люди. Звичайно, що було певний шок, було нерозуміння того, що наскільки все серйозно, хоча розуміючи, які сили засоби. Збиралися у нас під кордонами, я розумів, що це не буде дуже там швидко і легко. Я якось було от десь заспокоїло, що Україна не здасться, що ми станемо і будемо боронитися, будемо битися з ворогом і в містах, і в селах, і в полях. І це було от, от таке викликало якесь відчуття надії і заспокоєння, що ну якось не сам, ми все одно ворога подолаємо. Ну, власне кажучи, поки у нас все, все виходить. Тут ключову роль зіграли як 72-бригада, га бригада, також інші підрозділи, які там е, билися, тому що там, власне кажучи, і добровольців дуже багато було. Гурс, СО, е, тероборона і так далі. Ну, Так як засоби у 72-ї е, бригади були найбільші і важка техніка, то звичайно ключову роль за це селище і за ці, і в боях е, бійці 72-ї бригади відзначилися. Ну, Що я можу? Найбільше так це, власне кажучи, бійці туди виїжджали, можна сказати, з коліс, тому що, власне кажучи, вся частина була, зразу ж прибували люди з цивільного життя, бо через троєву зброю отримали і зразу вже на виїзд виїжджали, власне кажучи. От морально психологічне якщо брати те, що мене найбільш вразило, от жодного страху, жодних питань, жодних абсолютно якихось обговорень, якихось роздумів, куди йти і так далі. Бійцям головне було йти в бій і захищати свою країну. Середина березня стала справжнім пеклом. Ворог підтягнув всі засоби враження, які був здатен. На кілька днів він влаштував багатогодинний артилерійський обстріл. Здавалося, що маленьке українське село знищено. Здавалося, що українські захисники зазнали непоправних втрат. Але вони трималися. Жодного бійця не було думки відходити, відступати. Ц от, от ця сила духу, от якось вона вражала просто-напросто, що ворог вже форсував річку Ірпінь, вже переправився на берег, так, лівий, і, власне кажучи, ось він вже, вже йдуть стрілкові бої за селище, але жодний боєць навіть не думав відступати. Оця сила духу, ця сила. Цей підйом, власне кажучи, жодного страху смерті, нічого абсолютно ніхто ніхто не відчував. От, от після, вже, коли звільнили Київщину, якось прийшло усвідомлення того, що вау, як, як це ми зробили. Власне кажучи, другий момент це те, що ворог невірно оцінив настрої громадян, тому що можна сказати, прямо проти них постало все населення, а воювати ворогу в. Умовах, коли проти тебе налаштовано все населення, ну це практично нереально. Інформація зливалася з будь від малого до великого, де знаходиться ворог, які сили засобів у нього, кількість їхня. Тобто, власно кажучи, ми отримували досить точні і чіткі і координати, де вони знаходяться. Боронити Україну і не дай Боже, щоб Російська Федерація, Російські військові взяли Київ. Це для нас, як добровольців, було, я не знаю, честь не дати ворогу пройти і взяти Київ. Такої єдності, яка була в боях за Київ, напевне, більше ніколи не побачу. Тут були всі одне ціле. Цей наскладний час став вирішальним та переломним. Не дарма кажуть, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Таким світанком стали для нас всіх активні дії Сил оборони України, які, показавши незламність у найскладніших обставинах, витримали справжнє пекло і змогли нав'язати ворогу власну ініціативу, примусивши росіян до відступу та ганебної втечі. Відступ російських військ з Поліського напрямку свідчив про цілковитий провал планів керівництва РФ і захоплення столиці України та вніс корективи у стратегічні плани російського командування. Не спромігшись досягнути вирішального успіху на наполійському та Сіверському напрямках, кремлівське керівництво ухвалило рішення зосередитись на веденні бойових дій на сході та півдні нашої держави. Аналіз трофейного майна та дані розслідувачів кажуть про те, що біля мащина побували російські військовослужбовці з трьох елітних дивізій, повітряно-десантних військ та двох бригад морської піхоти – 155-ї з Владивостока та 40-ї з Камчатки. Про значення цієї битви може говорити також той факт, що не менше п'яти. Російських військовослужбовців отримали звання Герой Росії за цю ганебну і провальну операцію. ВДВ їхнє було. Це була морська піхота, якщо не помиляюся. 155-та, якою, якої, до речі, 72-га потім зустрічалася і під Вугидаром. І їхня морська піхота два рази тягла, отримала від нас під Київщиною, а потім ще під Вугидаром. Ми знаходимося в машині біля меморіалу, який носить назву Янгелам Перемоги. Саме в цьому місці відбулися вирішальні бої. Саме тут Сили оборони України довели, що вони спроможні, що вони суб'єктні. Саме тут ми переконали західних партнерів в тому, що нам потрібно надавати допомогу важке озброєння. Саме тут відбулася одна з перших і найбільш важливих перемог українського війська над російською армією. Саме з того моменту ми стали більш сильними. Ми отримали західну допомогу, ми набагато сильніші, ніж були на початку 22-го року. Якщо ми будемо такими самими єдиними, завзятими, націленими на результат, то перемога обов'язково буде за нами. Це був проект «Мапа війни з Ігорем Полехтовим. В наступних серіях ми розкажемо про інші битви російсько-української війни. Всього найкращого.